Пристрасті у Т Ц К та С П не вщухають ані на день. Цього разу прикрий випадок трапився із лучанином Валерієм. Чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям і є опікуном хворої мами. Проте на це, із його слів, ніхто уваги не звернув, хоча він і має відповідні документи. Діло дійшло до того, що до чоловіка декілька разів викликали швидку. Лікарі наполягали на госпіталізації, але працівники Т Ц К раз за разом не давали на це дозволу. Як розгорталися події далі, дивіться у сюжеті.
Це пані Людмила. Днями працівники Т Ц К та С П забрали її чоловіка. Попри те, що мав при собі документи для відстрочки, дивитися їх, каже жінка, ніхто не став.
Вони були на території одного об'єкта, де допомагали виконувати там певну якусь роботу. Були вони там всі разом, і коли вже збиралися додому, то оце сталося. Сказав, що йому не дозволили навіть до кінця одітися, він приїхав у футболці, добре, що встиг передіти штани. І документи всі він мав при собі, навіть не захотіли дивитися, не дозволили взяти.
Попри наявні документи, які підтверджують, що чоловік доглядає хвору матір, також були і виписки від лікаря, де вказано про усі наявні хвороби. Вже перебуваючи у центрі комплектування, чоловіку стає зле. Хронічна гіпертонія та проблеми з попереком дали про себе знати.
Коли його сюди доставили, він скаржився на болі в спині, тому що у нього є проблеми у поперековому відділі хребта, в нього стесується хребець, в нього прописано, у мене навіть є довідка, що йому рекомендована планова операція.
Жінка б'є на сполох та зі сльозами на очах розповідає, лікарі швидкої відразу повідомили, що необхідна госпіталізація. Однак працівники Т Ц К цього не погодили.
Це не я викликала, це я не знаю, чи це він викликав, чи йому викликали, які приїхали і наміряли в нього тиск сто вісімдесят був вже, були в нього болі у спині, йому якісь надали препарати, щось йому вкололи від спини, щось вкололи від тиску, але контрольного виміру тиску не було, чи він в нього нормалізувався, чи він покращений. То, тобто цього не зробили. Я, звичайно, викликала ще одну бригаду швидкої допомоги, яка приїхала і бачила всі ознаки того, що він потребує госпіталізації, але знову ж таки його не відпустили, сказали, що не дозволили йому забрати.
Вже кілька днів жінка чатує під центром комплектування з надією, що над чоловіком таки змилуються і відпустять. Зрештою, залучила адвоката. Сама ж юристка каже, це незаконне утримання людини. Тож, недовго думаючи, звернулася до правоохоронців.
Ми звертались, ми подали належно встановленого зразка заяву про відстрочку. В даний час заява знаходиться на розгляді.
У відповідному Т Ц К та С П, де перебуває мій клієнт на обліку. Медики неодноразово приїжджали. В нього був, я так розумію, напевно, гіпертонічний криз, тому що був дуже високий тиск. Вони хотіли його госпіталізувати неодноразово, казали, що дійсно він потребує госпіталізації, але представники Т Ц К пишуть відмову про те, що, ну, що його госпіталізовувати. Не пояснюють, коли запитуєш їх, на якій підставі представник Т Ц К вирішує питання щодо екстреної медичної допомоги людині, пояснення, звичайно, не дали.
Зрештою, чоловіка таки забирає карета швидкої. Коли болі у спині стали нестерпними, а знеболююче перестало допомагати, змилувалися та відпустили. Але є одне але.
На мене ніхто не реагував. Взагалі ні. Я викликав швидкі, мене хотіли ще забрати ще позавчора, ще в перший день. Сказали, що не відпускають, Т Ц К відмовляло. Вчора так само. Сьогодні, ну, сьогодні мені вже гірше стало. Мені нічого не казали. Бери, каже, о, підписуй повістку і все, їдь. Сьогодні так, а вчора і позавчора такого не було.
А ви проходили В Л К?
<laughs> Я його не проходив, але по документах, що пройшов.
А підписували якісь документи?
Ні, нічого не підписував.
Валерій розповідає, нестерпна біль супроводжувала його декілька днів. І, не дивлячись ні на що, чоловіка повезли на полігон. Проте там сказали, що з таким станом здоров'я він їм не потрібен, та повернули у центр комплектування.
Я вже сьогодні, вчора цілий вечір мене ще на полігон завезли були. Я там ледь добув, і то я ходив і сидів. Ну куди? Треба було ходити скрізь, я казав, ну, я не можу ходити туди-сюди. Я, я, або якщо йду, то ну, ледь-ледь, мене хлопці підводили. О. То я вчора приїхав, швидку визвав, то швидка приїхала, мене обезболили, е, хотіли забрати, ну мене ніхто не відпустив.
З врученою повісткою чоловіка таки відпустили в супроводі медиків до лікарні на обстеження та госпіталізацію. Надалі ж лучанин проходитиме лікування. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.